Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
А нічого це не означає. Яким чином він збирається звільнити дипломатично ці території, якщо він не апелює до наших союзників, які, ну, пропонують якісь там певні фактори тиску на Росію. Якщо він відмовляється від фактору дипломатичного тиску на Росію. Ще раз нагадую, прочитайте формулу миру Зеленського. Там не передбачені санкції, там не передбачений дипломатичний тиск на Росію. Якщо він звертається до такої країни, як Китай, якому відома їхня позиція, вона оголошена Сі Цзіньпіном, підтримана, тобто вона вже не може бути Китаєм переглянута. Там передбачено, має припинитися вогонь і після того не має відбуватися якихось масштабних переміщень військ. Що це означає? Для нас це означає, що Росія не має відводити свої війська. Де вони зупиняться бої, там вони мають право їх залишити. Тобто всі окуповані території повністю лишаються під їхнім контролем. Ну, Зеленський сам сказав рік тому, в лютому місяці, на прес-конференції лютому місяці минулого року, правда, де той скандал був з П'ятим каналом, інші речі. І там він сказав дуже чітко, мирний план Сі Цзіньпіна, там дуже багато речей, які мені дуже подобаються. Ну, оце і є те, що я розказую, це є основа мирного плану Сі Цзіньпіна. Це відмова фактична Україною від тих територій, які вже є під контролем Раші. І жодних відсувань військ рашистських, навіть поступу якихось нема. Навіть в тому плані, який там приписують Трампу, ну він в своєму оточенні говорить про цей план, це нічого спільного з тим, що Джонсон Борис говорить, те, що Помпео говорить. Ні, це нічого спільного. Насправді є певний теж план Трампа, який теж саме передбачає просто перестати стріляти. Але там є один додатковий пункт, що, ну, принаймні, Запорізьку АЕС територіально і з певною екстериторіальною дорогою, тобто від Вас-, від Кам'янки Василівки до Енергодара, разом з Енергодаром віддати Україні. Тобто Росія має принаймні відійти хоча б з одного кусочка, щоб не було ядерної загрози на Запорізькій АЕС. Зеленський навіть того не вимагає. Трамп хоч вимагає, щоб Запорізьку АЕС і околиці віддав Україні. А все решта, він, ну, згоден, що так має бути, як є зараз. От нинішня адміністрація Байден, Камала Харріс, вони жорстко вимагають, що треба добиватися, щоб Росія пішла. Але Зеленський, ну, їх опохаблює, до них ставить якісь незручні підстави їм робить. Він з Трампом веде переговори телефонні, хоче з Трампом зустрітися, і Трампа запрошує в Україну. Він свариться своїми союзниками. Який може бути дипломатичний шлях виведення рашистських військ з України, якщо, перше, сама Раша не збирається відходити звідси, і більше того, в військовому плані вона зараз наступає, а Зеленський продовжує ослаблювати оборону України. Саме продовжує, тому що далі йдуть атаки, вже тепер були на Залужного і командувача, тепер вже на Сирського пішли, запустили всю Єрмаківську гвардію, там всі Стерненки, Безуглі, все інше, почали там вже воювати. Раша бачить, що в неї успіх. Якого біса Раша має з якихось дипломатичним, от назвіть мені дипломатичний метод, якщо ми не застосовуємо всі можливі арсенали сили і тиску наших західних союзників, щоб Раша хоч на один кілометр відступилася назад, коли вона кожного дня кілька квадратних кілометрів собі захоплює. Китай, Китай не передбачає цього. Китай, ну, ще раз кажу, Сі Цзіньпін ухвалив рішення. Там, де буде зупинений вогонь, там пройде вогонь, там буде проведений новий кордон. Володимир Зеленський шукає підтримки і дипломатичного рішення в тих, які вже сказали, що Росія забере собі те, на що вона встигне, що вона встигне окупувати. Просто вся проблема в тому, що насправді це просто брехня. Наша влада привикла брехати у всьому. І тому оці слова, що дипломатичним способом повернути українські території на сьогоднішній день, це є просто звичайна чергова побрехенька. Нема механізмів, особливо якщо відкинути західних союзників, та й з ними це було би трудно, і, можливо, в певних моментах і нереально. Але без них це взагалі неможливо, просто неможливо, для того, щоб було хоч один квадратний кілометр Україні повернутий чисто дипломатичними зусиллями. Нема таких механізмів, доки немає інтересу у наших ворогів і у наших противників в цьому. А наших друзів, бачите, ми не хочемо з ними в цьому співпрацювати. Я думаю, що це просто звичайне словоблудіє. Так само, як і ті так звані саміти миру. Вони ні на один крок до миру ніякого не наближають, вони хіба розбивають, розмивають українську позицію, її погіршують. Переговорні позиції від кожного саміту погіршуються. Вони стають гіршими для України, більш негативними. Та сама історія з референдумом. Це просто бажання розмити свою відповідальність. Пригадуєте, ми прийшли до влади, красти будемо ми, але ми тепер всі президенти. Відповідати будемо всі разом. Всі відповідають, всі мають бути чесними. Ми то крадемо, але всі президенти, правда ж? От ви всі будьте чесними і носіть відповідальність всі разом, але красти будемо ми. Оце приблизно те саме. Ніякого референдуму, зрозуміло, річ не буде. Референдум заборонено проводити під час дії воєнного стану. Воєнний стан не може бути зупинений, доки не відбудеться якийсь, як каже Зеленський, мир. Ні, перемир'я може привести до зупинення дії воєнного стану. І після того можна було би, можливо, провести якийсь референдум про щось. Питання просте, про що? Але Доки е, Зеленський ж не хоче просто перемир'я, він каже, я мир хочу, я хочу мир, я прийшов вам дати мир. Йому важливо людям нав'язати оцю е, таку, знаєте, вигадку, що він миротворить, мироносить, все інше. І от тому в цій ситуації абсолютно згубне, абсурдне замкнуте коло. Доки не відбудеться референдум, не може бути мови про мир, тому що Зеленський каже, що умовами миру будуть рішення референдуму. Але мир не може відбутися без референдуму, а референдум не може відбутися без миру. От ми війшли в замкнуте коло. Яке завдання? Ну, власне, запутати ще більше людей, довести до абсурду все, знову ще більше налякати, а добавити, крім всього іншого, таке розуміння. Ой, ну від нас залежить, от якщо би ми сказали, що ми підтримуємо мир, відмову територій, тоді, може, буде щось там хороше для нас. І вони зараз нав'язують суспільству цей страх, жахіття, що з нами буде, катастрофа, все погано, все пропало, війська відступають, в армії там м'ясники. Це ж все пропаганда офіційна, це ж все люди з влади говорять. От ви цього не говорите в жодному своєму ефірі. І я собі ніколи не дозволяю, навіть коли у мене, ну, до того ж самого Сирського, до багатьох нової команди, в мене дуже серйозні претензії. Але просто навіть сказати такі фрази, я вважаю, що це злочин, це державна зрада. Те, що говорить Безугла, це державна зрада, пряма сто одинадцята стаття Карного кодексу. Це пряма демотивація, це пряма робота на ворога. І от Зеленського зараз людей страшно демотивують. І, як на мене, їхнє завдання добитися того, щоби появилося більше п'ятдесят відсотків тих, хто не просто хочуть миру будь-якою ціною, хай припиниться будь-яка війна, будь-що. Що ми втратимо, нам плювати. Донецьку область всю втрачаємо, всю. Запоріжжя, Херсон. Я живу не в Запоріжжі, не в Херсоні. От я умовно живу в Дніпрі. А, Дніпро не хочуть забрати, а Запоріжжя хочуть забрати. От, хай забирають, хай забирають. Я живу не в Херсоні, Миколаїв, хай Херсон забирають. Оце Зеленський хоче цю падлючість, оцю жлобську натуру спробує привити українцям. Воно не прививається. Воно так не діє, але оцей страх і слова, якщо вони деперсоніфіковані, от не тут, не віддати то, то, а от що вже мають, хай забирають, що мають, тільки би настав мир, щоб Т Ц К перестали полювати над людьми на вулицях, щоб відкрились кордони, все. От він шукає способи, щоби наблизити кількість людей, які це говорять, до, ну, такої відвертої абсолютної більшості. Значить, я ще не бачив остаточного дослідження, нібито на замовлення Ен Ді Ай, Американського інституту, в Україні було проведено соціологічне дослідження, де якась є абсолютно дивне неспівпадіння. Я ще раз кажу, я це побачив тільки в описах у когось, чи в Віктора Уколова було це написано, чи в Горковенка, я вже не пригадую.
Про те, що вони пропонують, ну, що в суспільстві вже далеко за п'ятдесят відсотків одного боку готові на мир за будь-яку ціну, з другого боку біля сімдесяти відсотків кажуть, але ми готові на мир без втрати території. Тобто за будь-яку ціну чи без втрати території. Це те, що Зеленський хотів довести до суспільства, до стану глибокої шизофренії. Параноїдальна форма шизофренії – це коли права півкуля Та, права півкуля не дружить з лівою, тебе роздвоєння особистості, ти починаєш робити діаметрально протилежні висновки в одному реченні.
Це ж абсурд абсолютно.
Ну, так як він, пригадуєте, на бі бі сі говорив, що ми ж маємо зберегти людей, але з іншого боку, ми ж не маємо втратити там тридцять, чомусь тридцять відсотків території, але ж маємо зберегти людей. Тобто загнати людей якусь певне відчуття психологічної безвиході і їм підсунути, оце ваше рішення має бути. Це не я тепер, це тепер ви будете відповідати. От всі тихенько, ви собі шушукаєтеся на кухні, хай би вже той був мир. Ні, тепер говоріть публічно. От буде референдум, прийдете туди. Референдуму не буде, ніхто ніякого референдуму проводити не буде. О, не буде. Це брехня, відразу кажу, це брехня. І більше його не можна провести. І тому це буде не референдум, це буде або якісь знову соціологічні опитування, де будуть жорсткіше поставлені питання, або щось інше. І він чекає, коли нарешті достатня кількість людей вже публічно, ну не публічно, а інтерв'юеру, соціологу, буде готова відповісти: ми за здачу українських територій, ми за перемир'я чи там мир на російських фактично умовах. Тільки це буде названо не російськими умовами. Зеленському що дуже важливо, щоб українці повірили, що це його американці стягнуть за стіл переговорів, хоча американці його тягнуть в протилежний бік і відмовляють від цього. От він тягне до цього. Це, це обман. Це є психологічні теорії обману. В них працюють політтехнологи, в основному російські політтехнологи. Ну, Подоляка я знаю як політтехнолога, є там ще кілька, які працювали, вони створили оту російську школу маніпулятивної політтехнології. Це викликати когнітивний дисонанс свідомості громадян. І після того їм нав'язати якісь складні питання, на які вони здадуть заплутану, неконкретизовану відповідь, але саме ту, якої ви хочете. І от таким чином вони зараз хочуть дістати суспільну згоду на, ну, скажімо так, помірковану капітуляцію. Вони штовхають людей до таких висновків. Причому штовхають це, я так розумію, що це пов'язано вже із Росією, тому що Росія то е, ще поки що наступає, а вони розуміють, еф шістнадцять, приходять більші вантажі зброї, десь зараз, от багато хто експертів кажуть, що десь упродовж до кінця літа Росія перейде в глуху оборону, наступальна операція закінчиться. І от тоді якраз з вересня, жовтня місяця рашистам буде потрібно, щоб почати переговори, щоб не вони були ініціаторами, щоб українці просили. От і Зеленський те саме хоче досягнути. А розмова про референдум – це оте його ідіотський виступ на інавгураційній промові. Всі ми президенти, тому всі ми відповідальні, крадемо ми, а відповідати будуть всі.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.